Привіт, народ! Усі чудово розуміють, скільки зараз коштують ігри, і напевно у вас є важливіші справи, на які ви витрачаєте свої гроші. Я нікого не засуджую, якщо хтось користується піратським прапором у GTA 5 RP, якщо ви розумієте, про що я. Але якщо ви хочете грати, так скажемо, офіційно та чесно, то будь ласка, сьогодні я зібрав 10 крутих і, що найголовніше, безкоштовних ігор для ПК, як нових, так і досі актуальних, які вам точно сподобаються. Ігри розташовані в випадковому порядку, а не від гіршої до кращої. Коротше кажучи, буде цікаво, і ви точно знайдете для себе щось новеньке. Once Human – виживалка з доволі якісною атмосферою постапокаліпсису та чудовими похмурими локаціями. Дуже непогано реалізована бойова система, де ми можемо використовувати як ближню зброю, так і гвинтівки, вибухівку і так далі. Ну і звісно, візуальна складова тут на гідному рівні. Є, звичайно, деякі нюанси, але всі виживалки через це проходили. Postmouse – інді-гра в жанрі головоломки та пригод. Ми граємо за мишеня поштового кур'єра, який має доставити листи та посилки всім мешканцям невеликого острова. Кожен рівень у грі — це подорож різними локаціями, під час яких ви повинні подолати перешкоди, а також розв'язувати головоломки, щоб просуватися далі. А музичний супровід доповнює загальну атмосферу та сприяє глибшому зануренню в ігровий світ. Vigor – цікавий шутер, де ми опиняємося у напружених і крутих битвах у світі після апокаліпсису. Чудові та красиві локації Норвегії одразу натякають на те, що варто зайти в гру та оцінити місцевий антураж. Тут у нас буде понад 60 видів зброї, купа витратних матеріалів і багато всього цікавого. Бої можуть проходити як і соло, так і в режимі 5 на 5. А ще тут є власне сховище, яке ми можемо покращувати та відбудовувати. Гра дуже цікава, та й розробила її Bohemia Interactive. На секундочку, це автори Arma 3 і DayZ. І якщо зараз гра виглядає не ідеально, просто згадайте, як виглядала DayZ на старті. Limb From Limb – карткова гра на виживання з елементами стратегії, в якій гравець повинен битися з монстром, використовуючи власні пальці як плату за програш. Події відбуваються в таємному крилі лікарні, що належить Рейнаду Мітчеллу, який вирішив провести незвичайний експеримент. На вибір доступна колода з 20 карт, а також предмети з унікальними властивостями, які можна використовувати в битвах із монстром. Bendy: Secrets of the Machine – гра за франшизою популярного хорору, є класичною бродилкою і відрізняється нетривалим ігровим процесом, але попри це містить безліч цікавих таємниць і пасхалок. Тож, якщо ви фанат серії Бенді, обов'язково зіграйте.
Space Hat – динамічний шутер від першої особи, події якого розгортаються у футуристичному сеттингу. Головна героїня — мисливець Вега, яка за сюжетом повинна ліквідувати космічний картель, що загрожує міжгалактичній безпеці. Гра має доволі непогану систему паркуру і чимось нагадує Ghostrunner. Puppet Master The Game – це багатокористувацький хоррор у форматі троє проти одного, заснований на всесвіті культових фільмів жахів 90-х "Повелитель ляльок". Геймплей зосереджений на протистоянні двох команд. Один гравець бере на себе роль вижившого, якому потрібно знайти три артефакти та втекти на ліфті, а троє інших керують моторошними маріонетками, що жаждуть крові. На вибір доступно кілька захопливих режимів, карти з моторошною атмосферою, різноманітні персонажі та скіни. Spectre Divide – крутий динамічний шутер від першої особи, що активно розвивається, або ж, якщо простіше, копія Valorant зі своїми фішками. Гра отримала змішані відгуки, зокрема через схожість із Valorant, але тим не менш цей шутер вартий уваги. Знаєте, яка тут найкрутіша фішка? Ми в будь-який момент можемо поміняти своє тіло на так званого спектра і грати вже за нього. По суті, це друге тіло і наш другий шанс на перемогу в матчі. Щодо геймплею, все на гідному рівні. Тут і пастки, і тактичні заготівлі, і крута зброя, та й сама бойова система, як на мене, відчувається дуже круто. Plasma – інноваційна пісочниця, яка дає гравцям можливість проявити себе, свою креативність і винахідливість, створюючи різноманітні пристрої та складні механізми. Особливістю гри є можливість програмування поведінки об'єктів за допомогою візуального скриптингу, а також майстерня Steam, через яку ви зможете поділитися своїми творіннями з іншими гравцями. Frostflame – це Souls-like від одного розробника з Бразилії, але хіба це коли-небудь заважало створювати круті ігри? Є безліч прикладів, коли розробники самостійно або майже самостійно створювали чудові проекти. У грі представлена продумана бойова механіка від третьої особи, заснована на системі Action RPG. У вас є можливість зіткнутися з ворогами в ритмічному бою, натхненному феодальною Японією, збирати їхні іскри полум'я, щоб ставати сильнішим, покращувати свого персонажа і готуватись до ще більших випробувань. Також у грі є сюжет, який розгортається у фантастичному сеттингу. Ну що ж, на цьому ми закінчимо. Надіюсь, ви знайшли для себе топову безкоштовну гру. Також буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігру халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. З вами, як завжди, був Loltor, і до зустрічі у нових відео.